Доброго дня, вітаю вас. У цю пору традиційно працюємо у прямому ефірі. Сьогодні, серед іншого, будемо говорити про підтримку фронту, про допомогу армії від Тернополя, про розвиток медицини, про аварійні ремонти у нашому місті і ще багато цікавих актуальних тем. У студії у нас міський голова Тернополя Сергій Віталійович, вітаю вас.
Доброго дня, пані Лесі, вітаю всіх шановних радіослухачів і телеглядачів.
І знову ж таки хочу нагадати про те, що ми працюємо в ефірі телеканалу Тернопіль один, телеканалу ІНТБ, також в ефірі <clears throat> радіо, Ухрадіо, радіо Файне місто сто шість і вісім еф ем, Проводове радіо. У нас працює гаряча телефонна лінія п'ятдесят два одинадцять сорок чотири. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте. І крім того, у соціальній мережі Facebook на сторінці міського голови триває онлайн-трансляція, де ви маєте можливість теж долучатися до ефіру, писати свої запитання, коментарі, репліки. Будь ласка, приєднуйтесь до розмови. Сьогодні, двадцять восьмого червня, Україна відзначає одне з найважливіших державних свят – День Конституції. Скажіть, будь ласка, які заходи відзначення відбулись сьогодні у нашому місті?
Ну, найперше хочу всіх привітати з Днем Конституції, тому що це одне із найбільших державних свят, адже державний герб, державний прапор, гімн країни і Конституція – це є основні головні атрибути кожної незалежної держави. Ми пишаємося тим, що ще за часів Пилипа Орлика українці були одним з перших, хто прийняв першу демократичну конституцію. Сьогодні це основний закон, по якому живуть і працюють всі. І сам Конституція говорить про те, що Україна є єдиною, неподільною, суверенною, незалежною державою. На жаль, десять років вже ми відстоюємо своє право бути єдиною незалежною країною, і тому сьогодні в першу чергу ми дякуємо нашим захисникам і захисницям, які сьогодні захищають нашу державність і незалежність.
Військовим, так.
Ось, а всім нам бажаю, щоб ми завжди відчували, що Конституція в дії, щоб всі були захищені, розвитку, процвітання, якнайшвидшої перемоги.
Якнайшвидше перемоги, так.
А сьогодні до Дня Конституції, як і традиційно, відбулися офіційні заходи, де, які були в тому, що свої нагороди отримали військові в першу чергу, службовці Нацгвардії, ті, хто сьогодні захищають країну. Окрім іншого, сьогодні до Дня Конституції в сімнадцятій годині в сквері Чорновола буде відбуватися концертна програма, де буде виступати муніципальний оркестр волі з таким святковим урочистим концертом. Тому, хто буде мати час і можливість, може цікаво провести час в центральній частині нашого міста.
Дякую. І далі говоримо про підтримку фронту практично кожного тижня, кожного ефіру. Ця тема актуальна. Чергову партію дронів передали сьогодні на передову. На звернення військових частин рішенням виконавчого комітету спрямували дрони, техніку та обладнання. Розкажіть, будь ласка, про, про цю чергову допомогу.
Сьогодні мали можливість передати ще десять розвідувальних дронів Mavic три для потреб морських піхотинців.
До речі, частина, де також служить чимало тернополян, які в свій час до нас зверталися з потребою такої допомоги. Може, сьогодні ті пташки полетять на передову допомагати нашим воїнам більш ефективніше нищити окупантів. Я сподіваюся, що допоможуть зберегти і життя наших військових. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім нашим платникам податків, які продовжують працювати, сплачувати податки і в свою чергу дають можливість нам за кошти бюджету міста придбавати таку необхідну техніку і передавати її військовим. Окрім іншого, також на засіданні виконавчого комітету прийнято ще одне чергове рішення про передачу ще додаткової техніки на загальну суму понад мільйон сто тисяч гривень. Це, зокрема, квадрокоптери Mavic три, це п'ятдесят штук еф пі ві дронів, це спеціальні акумулятори і антени до радіостанції, а також радіостанції. Все це також відправляється безпосередньо на передову, там, де знаходяться сьогодні наші військові частини. Нагадаю, що перелік, загальна інформація про те, що придбається і передається для потреб наших військових, є на сайті міської ради в розділі «Електронні сервіси», де можна побачити інформацію про всю передану допомогу і навіть про те, що знаходиться зараз в процедурі закупівель, що найближчим часом буде придбано і також передано.
З актуальних запитів це залишаються далі дрони.
В основному це різні модифікації дронів, коптери, дрони, еф пі ві-дрони. Також є потреба в військовій формі. До речі, зараз ми придбали і до кінця тижня завершиться поставка. Сподіваюся, що якомога швидше з наступного тижня ми передамо вже тисячу сімсот комплектів літньої форми для потреб наших військових. А, ну, а в більшості це дрони, коптери, це прибори нічного бачення, це інша спеціалізована техніка.
Дякую. Сьогоднішню розмову з вами ми анонсували, маємо кілька запитань і кілька звернень від тернополян. <clears throat> Одне з них, Сергію Віталійовичу, цитую дослівно: коли припинять працівники Т Ц К ловити хлопців, пхати в буси, іде геноцид українського народу, невже ви не розумієте, пише тернополянин.
Ну, можливо, чоловік забувся, що в країні війна і є воєнний стан, і в цей час військові приймають рішення стосовно проведення мобілізації. Є, ми якщо говорили про Конституцію, так, є конституційний обов'язок кожного мешканця виконувати свою роль, своє завдання під час оборони країни. Тому, очевидно, поки буде тривати війна, це, це буде відбуватися. Ну, а крім того, можливо, варто нагадати, що у нас є тисячі тернополян, які з лютого двадцять другого року там знаходяться, які вже два роки не були вдома, не бачили своїх сімей, своїх дітей. Їх також потрібно кимось поміняти, хлопці, щоб хлопці мали можливість вернутися. Для того, щоб вони верталися, хтось має прийти і зайняти їхнє місце.
Дякую. І впродовж кількох ефірів попередніх до нас зверталися тернополяни із запитаннями, коли буде їхати на передову з допомогою, така хороша ініціатива, це допомога армії від Тернополя. Цього тижня волонтери їдуть, везуть необхідну допомогу. Розкажіть, будь ласка, що везуть і які напрямки, якщо можна це озвучити?
Завтра волонтери проекту «Підтримка допомоги армії Тернополя» відправляються на передову. Поїздка буде в напрямку Харківської і Донецької областей. Ще хто буде мати можливість завтра до обіду, прошу звертатися за адресою Лисенка вісім, де знаходиться управління соціальної політики, для того, щоб передати якісь необхідні речі чи іншу допомогу, яку хочете передати для своїх друзів, рідних, близьких, чи просто допомогти нашим військовим.
Можна донести.
А вже, і вже завтра по обіді ми волонтери будуть відправлятися в цих напрямках, які я раніше озвучив.
Угу. Маємо ще одне запитання від тернополянки. Пані Оля запитує, коли нарешті відремонтують тротуар на вулиці Острозького біля басейну і далі аж до тринадцятої школи?
Тротуари і інші речі, які сьогодні не критично важливі, які не є аварійними, я думаю, що все це будемо робити після завершення війни. Тому що, по-перше, величезну суму коштів ми сьогодні спрямовуємо замість ремонтів в місті, власне, на придбання техніки і допомоги військовим. Це саме головне. Інше, те, що потрібно визнавати, що ресурси міста значно менші в зв'язку з війною. Ну і крім того, звичайно, що і працівники комунальних служб сьогодні теж їх значно менше, оскільки більше з них сьогодні в лавах Збройних сил України. Ну і саме головне, що під час війни, напевно, важливо ті об'єкти, які критично важливі, які аварійні, ті можна, ті варто робити, ремонтувати. Всі інші, які не є критично необхідними, які потребують оновлення, напевно, це будемо робити після завершення війни.
Дякую. <clears throat> Я хочу нагадати нашим слухачам і глядачам прямий ефір. Маєте можливість телефонувати до нас п'ятдесят два одинадцять сорок чотири, номер гарячої телефонної лінії. Будь ласка, якщо у вас є запитання, телефонуйте. Далі говоримо про підтримку тернополян. Ще дев'яносто тернополян соціально незахищених категорій отримують продуктові набори. Чи можете розказати про цю допомогу?
Мова йде про також на цього тижня на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення, ще дев'яносто тернополян отримують продуктові набори. Загалом їх з початку року вже отримали сім тисяч сто мешканців нашого міста. Це люди, які не менш соціально захищені, люди, які дійсно потребують підтримки, допомоги. Всі ці продуктові набори ми купляли за рахунок коштів бюджету нашого міста, оскільки у нас є програма «Турбота», яка передбачає подібні речі. Це понад три і одна десята мільйона гривень вартість цих наборів. До складу наборів входять, ну, такі найбільш необхідні продукти, які потрібні, власне, саме на думку мешканців. Це олія, рис, крупа гречана, пшеничне борошно, цукор, макарони, чай, молоко, печиво, а також рибна і рибні і м'ясні консерви.
Хто, які категорії людей отримують ці, ці продуктові набори? Це особи похилого віку, це люди з інвалідністю першої, другої групи, це багатодітні сім'ї, малозабезпечені сім'ї, а також ті особи, які така категорія людей є в нас визначена як, як ті, що опинилися в складних життєвих обставинах. Всі вони є на обліку управління соціальної політики. Соціальні працівники досить добре їх знають, вони постійно з ними працюють. І, власне, саме, саме цим людям такі продуктові набори чи доставлялись безпосередньо по місцю проживання, чи не мали можливість отримати їх в управлінні соціальної політики. Якщо е, хтось з наших слухачів, е, скажімо так, е, теж потребує такої допомоги і не отримав, або, можливо, ваші друзі, рідні чи близькі потребують допомоги, про це знаєте, тому раджу звертати, то раджу звертатися в такому випадку управління соціальної політики за адресою Лисенка вісім, адже саме вони формують ці списки, готові, закупляють ці продуктові набори і в подальшому передають.
Маємо ще одне запитання від тернополянки. Коли в центрі міста буде громадська вбиральна?
Їх є декілька в центрі міста, на бульварі Шевченка, на вулиці Чорновола, в інших місцях.
Будемо говорити далі про розвиток освіти. В навчальних закладах проведуть аварійні капітальні ремонти і придбають сучасне обладнання. Чи можете деталізувати, про що йде мова?
Мова йде про те, що зараз, поки йдуть літні канікули, якраз саме час в освітніх закладах, особливо в школах, проводити будь-які види ремонтних робіт. Знову ж таки, це стосується в першу чергу тих <clears throat> ремонтних робіт, які дійсно найбільш необхідні зараз, тому що, знову ж таки, в силу війни ми не маємо можливості дозволити робити якісь великі оновлення, якісь будувати нові, нові об'єкти чи такі mm-hmm.
Там чи капітальні якісь ремонти?
якісь значні капітальні видатки, окрім тих, які дійсно є надзвичайно потрібні там, чи для навчального процесу, чи для приміщень. Тому, зважаючи на ті звернення, які отримали від керівників шкіл, які мали відповідну проектну документацію, додатково було виділено, профінансовано цього тижня понад три мільйони гривень. Це кошти, які підуть на окремі навчальні заклади для проведення аварійних ремонтних робіт. Зокрема, восьма школа отримала кошти на ремонт мережі теплопостачання, дев'ятнадцята школа отримала кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації харчоблоку, а також на ремонт системи теплопостачання. двадцять друга школа отримала кошти на аварійний ремонт даху. Школа ліцей «Генезис» отримала кошти на аварійні ремонти в приміщенні навчального закладу. І двадцять восьма школа також отримала кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації для подальшого оновлення свого харчоблоку. По мірі необхідності проведення ремонтних робіт, по мірі наявності відповідних дефектних актів чи проектної документації, такі роботи проводяться і фінансуються по інших навчальних закладах і школах і садочках.
Дякую. І маємо ще одне запитання від тернополян. Скажіть, будь ласка, коли перестануть діти кататися часто навіть по двоє на електроскутерах по тротуарах, двічі мало не збили, і велосипедисти по тротуарах. Е- Ось таке запитання.
Ну, чітко заборонено катання на велосипедах, на інших там самохідних пристроях і в тому числі скутерах на пішохідних ділянках. Коли перестануть, ну, напевно, тоді, коли батьки будуть краще виховувати. Або коли почнуть перехожі виховувати самостійно. Тому що, ну, неможливо це якимось чином обмежити в механічному режимі. До речі, це не перша скарга, яка находить, особливо на те, що велосипедисти десь там збивають людей. Тому мало вже про це спілкування також з керівником поліції.
Угу.
Є окреме доручення патрулям та іншим поліцейським на це звертати увагу. До речі, за це також передбачений адміністративний штраф.
Дякую. Рішення про демонтаж тимчасових споруд, які встановлені без дозвільних документів, прийнято на виконавчому комітеті. Мова йшла про літні майданчики біля закладів торгівлі. Розкажіть, будь ласка, теж деталі цього рішення.
Ну, практично кожного тижня доводиться приймати рішення про демонтаж тих чи інших незаконних об'єктів або рекламних конструкцій. Оскільки є чіткий порядок, який регламентує, які об'єкти можуть бути встановлені, які мають бути дозвільні документи на право використання землі чи облаштування того чи іншого об'єкту. На жаль, маємо за результатами і звернень мешканців, і скарг тернополян, і за результатами роботи муніципальної інспекції, правоохоронців, інформацію про ті чи інші об'єкти, які з'являються незаконно, без якихось дозвільних документів або на тих територіях, де не мають права бути розміщені. По мірі такої інформації готується рішення про демонтаж таких об'єктів. Звісно, що спочатку проводиться робота, певна, з тими суб'єктами господарювання, хто облаштовує такі об'єкти. Якщо їх знайти неможливо, або якщо люди не хочуть йти добровільно і розуміти про те, що це є незаконно, потрібно їх демонтувати або провести відповідність, тоді приймається рішення про демонтаж. І навіть при прийнятті рішень про демонтаж в рішенні виконавчого комітету вказується, що суб'єкт господарювання, якщо він встановлено, має право протягом десяти днів самостійно забрати цю споруду чи цей об'єкт. Якщо цього не відбувається, тоді відбувається демонтаж в примусовому порядку. Але для цього, розумієте, задіється і спеціальна техніка, і, і люди, витрачаються певні ресурси, і час. Відповідно, це буде тягнути в подальшому за собою адміністративні штрафи на таких недобросовісних суб'єктів господарювання, <clears throat> ну і виставлення рахунків як компенсацію за понесені видатки в зв'язку з демонтажем. Цього тижня прийнято рішення про демонтаж декількох об'єктів, зокрема, це літній майданчик на Мазепи два, літній майданчик на Миру два, літній майданчик на Володимира Громницького шість, і разом з тимчасовою спорудою також за цю адресою Володимира Громницького шість. Також тимчасова споруда на вулиці Тарнавського напроти тридцять четвертого будинку і ряд споруд, власники яких не встановлено на вулиці Руській. Ну, сподіваємося, що, отримавши це рішення, суб'єкти господарювання самостійно проведуть демонтаж цих об'єктів, виготовлять необхідні документи в подальшому, якщо захочуть працювати, для того, щоб не доводилося робити це в примусовому порядку.
Маємо по цій темі ще одне запитання від тернополян. Підкажіть, будь ласка, яким чином незаконна забудова на вулиці Братів Бойчуків напроти дев'ятнадцятої школи з незаконною стала законною? На вашій сторінці в соціальній мережі був допис про її демонтаж, робітники вибили по три цегли і все, далі будівництво продовжується. Споруда майже готова до здачі. Таке запитання.
Даний об'єкт мав необхідні дозвільні документи на будівництво в певній висотності, певній поверховості. Коли було встановлено, що будується більша висота і поверховість, ніж дозволено діючим документам, було прийнято рішення про демонтаж даного об'єкта. Відбулися роботи, які зв'язані з демонтажем, до речі, і частково силами самого суб'єкта господарювання, і частково комунальними службами. Після того, коли об'єкт привели у відповідність до діючих дозвільних документів, продовжуються роботи по його завершенню, але вже в тих розмірах, в тій висотності, яка дозволена діючою документацією.
Дякую. <clears throat> Далі переходимо до господарських запитань. Тривають аварійні ремонти. З двадцять сьомого червня частково перекрито рух транспорту на вулицю Промисловій. От розкажіть, будь ласка, про це.
Прийнято рішення виконавчого комітету частково припинити рух транспорту з двадцять сьомого червня по двадцять сьоме липня на вулиці Промисловій. Це стосується ділянки дороги від перехрестя Промислова-Фабрична Лозовецька до транспортної розв'язки Збаражська, Текстильна, Енергетична, проспект Злуки. В даний час там проводяться роботи по ремонту мереж водовідведення і каналізації. Це ділянка, яка практично кожного року декілька разів підтоплюється, що створює незручності і для тих мешканців, які проживають на сусідніх вулицях, і для пішоходів, і в тому числі для водіїв. Тому зараз проводяться роботи по ремонту мереж. В подальшому заплановано також зробити і поточний ремонт проїжджої частини на цій ділянці, а також ділянці, умовно, як люди називають, кільце, де раніше стояла пушка, на цьому, на цій розв'язці. В зв'язку з цим, ну, роботи будуть, оскільки йдуть проводяться ремонтні роботи, рух транспорту буде частково обмежений, тому просив би це водіїв врахувати, оскільки може бути певна затримка в русі як приватного транспорту, так і громадського транспорту. На даній ділянці виставлені відповідні дорожні знаки, є розроблена тимчасова схема організації руху, яка узгоджена з патрульною поліцією. Просив би це враховувати і дотримуватися її. Окрім іншого, тривають роботи з пониження тротуарів на пішохідних переходах, зокрема, роботи ведуться в даний час на вулиці Бережанській, біля сорок сьомого будинку, також в районі примикання Лучаківського до вулиці Бережанської. Також йде ремонт тротуару на вулиці Торговиця, пониження пішохідного переходу на вулиці Торговиця тридцять вісім тридцять сім. На вулиці Чорновола продовжується робота по аварійній заміні мереж водопостачання, водовідведення, каналізації. До речі, останні зливи, які були, показали, що ті роботи, які були раніше по вулиці Грушевської, дали свій ефект, оскільки вперше за багато років не затоплював центр, не було цих фонтанів, які були поруч з парком Шевченка. Відповідно, зараз ці роботи продовжуються, будуть тривати до вулиці Коперника і до залізничного вокзалу, щоб вирішити це питання для центральної частини міста повністю. <clears throat> Починаючи з понеділка, планується поточний ремонт на вулицях Лук'яновича, Старий Ринок, вулиця Весела, Новосонячна і вулиця Дорошенка.
Дякую. І у нас є ще одне запитання, верніше звернення. <clears throat> Віта просить тернополянка, зверніть увагу на вулицю Гребінки. Ями жахливі, ні пройти, ні проїхати.
Дякую, обов'язково звернемо.
І окремо зупинимось на ремонті дворів. Сьогодні вранці ви оглянули стан робіт на вулиці п'ятнадцяте квітня спільно родинами, з родинами військових, які там проживають. Будь ласка, про це розкажіть.
Так, сьогодні мав можливість подивитися, як завершили роботи за адресою п'ятнадцяте квітня сорок три сорок п'ять. Двір проїжджої частини, яка потребувала ремонту, де дійсно була критична ситуація і з пішохідною частиною, і з проїжджою, і в тому числі з підтопленням будинку. Тому в цьому році ці роботи були проведені. Ну, окрім того, ви дуже вірно підмітили те, що двір, в якому проживає чимало військових, які, до речі, тут приходили, були на реабілітації, їм дійсно було потрібно якісно провести цей і пішохідну частину, і проїжджу. Зробили, підремонтували повністю проїжджу частину, пішохідну, зробили пониження бордюрів, які буде зручно використовувати будь-яким категоріям населення. Під час зустрічі з мешканцями попросили люди доробити ще одну ділянку поруч з будинком, яка використовується мешканцями, тому ближчими днями ця ділянка буде допрацьована. Знову ж таки, прошу всіх поставитися з розумінням в зв'язку з військовим станом, в зв'язку з обмеженими коштами. Ми не можемо в цьому році робити таку кількість дворів, як це, як це було в довоєнні роки. Тому робляться ті двори, які дійсно в критичному стані. Робляться не в більшості поточним ремонтом, ямковим ремонтом, щоб ліквідувати найгірші ситуації. На даний час в ремонті знаходиться двір за адресою Новий Світ дев'яносто п'ять, Протасевича десять А, Олени Теліги дев'ять, над Яром вісім, Оболоня сорок сім і Данила Галицького три А, це поруч з школою «Ерудит». Ну і вже на сьогоднішній день вдалося завершити роботи за адресою Замкова п'ять, Збаражська тридцять один, Громницького сім, п'ятнадцяте квітня сорок три сорок п'ять, це що озвучив раніше, Кривоноса дев'ять, Київська шість, Злуки п'ятдесят три і Злуки двадцять один. Ці роботи завершені. Стосовно інших об'єктів, то скільки буде мати можливість ресурс і скільки буде дозволяти погода, будемо працювати далі протягом року.
Дякую. Про зміну тарифів на гаряче водопостачання, які економічно обґрунтованими, йшла мова на виконавчому комітеті. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це рішення і чи стосуватимуться ці зміни населення.
Ну, власне, з цього хотів почати. Перш за все, ці зміни не стосуються населення. Нагадаю, що раніше Національна комісія з питань регулювання тарифів підняла тарифи на воду для всіх споживачів, крім населення. Відповідно, вартість води для теплопостачального підприємства зросла на сімдесят відсотків, що автоматично вплинуло на його собівартість. Закон вимагає, що теплокомуненерго має встановлювати тарифи, які є економічно обґрунтовані. Це означає, що не менше, ніж собі, ніж фактична собівартість. Ніхто ж навіть не говорить про те, що має бути якась рентабельність чи закладені якісь інвестиційні кошти. Відповідно, оскільки підняттям тарифів на воду діяльність стала збитковою, теплокомуненерго зробили розрахунок нових тарифів на гарячу воду. Стосовно населення, вони розроблені тільки для того, щоб бачити різницю між реальною ціною і фактичною ціною, яку сплачує населення, тому що така різниця має компенсовуватися згідно законодавства за рахунок державного бюджету. Хоча, на жаль, ми руками цю компенсацію не можемо отримати. І кожного року десятки мільйонів змушені виділяти з бюджету міста для того, щоб в літній період провести ремонтні роботи, для того, щоб підготуватись до початку опалювального сезону і провести опалювальний сезон. І як результат, в даний час тарифи на гарячу воду піднялися виключно для комерційних споживачів і для інших споживачів, тобто для всіх, крім населення.
Дякую. І Тернопільводоканал отримав допомогу від європейських партнерів, то розкажіть, будь ласка, власне, про що йде мова, про яку допомогу?
Німецькі партнери передали для ка пе «Тернопільводоканал» генератори, колонки-качалки, насоси і обладнання для лабораторій. Цю допомогу передав підприємство «Дрезденські очисні споруди», переданий в межах міжнародної технічної допомоги, яка називається Міжнародна платформа для зміцнення партнерства комунальних підприємств, яка впроваджується німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІЗ за підтримки уряду Німеччини. Варто наголосити, що наш Тернопільський водоканал з Дрезденськими очисними спорудами вже декілька років співпрацює. Це вже не перша допомога і підтримка, яку отримали. Ті оновлені колонки-качалки, які ми раніше, які водоканал встановлював раніше, також, власне, це були від наших німецьких партнерів. Зараз нова партія прийшла, відповідно, існуючі сьогодні в Тернополі старі колонки-качалки будуть ближчим часом оновлені, будуть встановлені на, на ці нові, більш сучасні.
Замінені.
Тому хочу подякувати нашим німецьким партнерам і всім іншим партнерам, з якими маємо можливість працювати, отримати їхню підтримку і допомогу.
Далі поговоримо про розвиток медицини. Як результат медичної реформи у лікарнях міста з'явились нові сучасні відділення. Чи можете розказати детальніше, про які саме відділення йде мова?
Ну, мова йде про те, що в Тернополі з'явилися дві кластерних лікарні, як це було передбачено наказом Міністерства охорони здоров'я. Оскільки це кластерні лікарні, вони повинні мати набагато більшу кількість медичних послуг, ніж надавали раніше існуючі наші міські лікарні. Відповідно, є потреба створювати на базі цих лікарень нові медичні відділення для того, щоб максимально наблизити надання медичних послуг для мешканців за місцем проживання, щоб люди мали можливість в своєму місті отримати необхідну медичну допомогу, не шукати в інших містах чи в інших населених пунктах. Крім того, хочу наголосити, що ці лікарні будуть працювати тепер не лише для потреб мешканців нашої громади, вони зможуть забезпечувати медичні послуги, надавати медичні послуги для мешканців багатьох населених пунктів нашої області. І так, так було передбачено, власне, цією програмою по, по реформуванню. <clears throat> Тому з'являються нові медичні відділення. Раніше я розповідав про те, що на базі раніше третьої лікарні з'явилися, а тепер першої лікарні швидкої допомоги з'явилося нове офтальмологічне відділення, яке займається лікуванням хвороб очей. Зараз же можу сказати, що декілька тижнів працює на базі лікарні швидкої допомоги нове гінекологічне відділення, яке розраховано на двадцять п'ять ліжкомісць. Вже є створені всі необхідні місця для перебування в палатах. Для хірургічного лікування функціонують окремо мала, окремо великі операційні, які оснащені сучасним сертифікованим обладнанням відомих виробників, які працюють з використанням операційних втручань з малоінвазивними технологіями, що дає можливість більш ефективніше проводити лікування. Є, відповідно, кабінет естетичної гінекології, кольпоскопії та ультразвукової діагностики. Фахівці, які мають досвід роботи в цій сфері, тому сподіваємося, що послуги будуть якісні і ним будуть задоволені мешканці, які будуть звертатися до даної лікарні про допомогу.
Тернополяни, так? Дякую. І на завершення вже сьогодні відбудеться вручення свідоцтв про загальну середню освіту випускникам. Заходи відбуватимуться тільки на базі шкіл, чи, можливо, заплановано якесь окреме вручення медалей?
Так, сьогодні варто привітати всіх наших одинадцятикласників, тому що сьогодні по всіх навчальних закладах відбуваються останні заходи, які зв'язані з завершенням навчального року, вручення атестатів, тому вітаємо всіх, бажаю всім успіху, бажаю всім миру і процвітання. Нехай всі самі амбітні плани, які обов'язково збуваються.
На жаль, через військовий стан і через вимоги безпеки ми не в черговий раз не можемо провести загальноміську ходу випускників, а також великі загальноміські заходи.
Ходу випускників. Угу.
Тому всі заходи проводяться школами окремо. Хтось це проводить в приміщенні школи, хтось це проводить в наших закладах культури чи театрах. Але за зверненням, власне, школярів, за зверненням батьків медалістів, ми цього року проведемо централізоване нагородження медалістів, вручення медалей. Варто наголосити, що в Тернополі цьогоріч є тисяча п'ятсот сімдесят п'ять випускників. З них золотими медалями буде нагороджено двісті дев'ять випускників і ще сорок чотири отримують срібні медалі. Тому вітаємо їх, вітаємо всіх випускників і бажаємо всім успіху.
Дякую. Так. Дякую вам, Сергій Віталійович, за розмову. Дякую нашим глядачам, слухачам, які були разом з нами, дивилися, слухали.
Дякую вам.
Я хочу побажати спокійних вихідних і тільки перемоги для України.
Дякую всім за увагу, бажаю всім спокійного дня і якнайшвидшої перемоги.
До побачення.
До побачення.